Наш автобус, прямуючий до Бергена, зараз в'їжджає на такий здоровенний паром, який нас буде перевозити на другу сторону моря. Ми всередині цього парому. І не тільки наш автобус, а ще й вантажівка. Такий він величезний. Такі види зараз відкриваються з нашого парому, коли стоїш на палубі. Наш паром. Доброго ранку, місто Берген. А він дійсно добрий. Такий чудовий вид із нашого вікна готелю відкривається сьогодні. Місто все в вогнях. Ранкове місто. Наш готель знаходиться на горі. Ми піднялися на гору коло нашого готеля. Смотрова площадка і такі гарні види. Погода просто чудова. Сонечко, місто як на долоні, ніби в казці. Містечко в долині. Місто Берген. З висоти воно таке компактне, що навіть не віриться, що це друге за величиною місто в Норвегії після Осло. Ми вийшли з готелю, вирішили пройтися до якогось магазину продуктового. І яка красива будівля перед моїми очима. Я такого гарного муралу ще не бачила ніде. Такі гарні квіти, он бджілка зверху. Просто красота. Ми йдемо з донечкою, спускаємось з гори і знімаємо, милуємося на види міста.
По дорозі статуя жінка з дитинкою. Мою увагу привернули будинки, які я тут побачила. Будинки, які мають специфічну форму і даху, і всієї будівлі. Таких я не бачила ніде, ні в Ірландії, ні в Іспанії, ні в інших країнах. Тільки в Норвегії. Вони трохи осучаснені, пластикові вікна вставлені, черепиця на даху поміняна, але фасад залишився старий. І цим будинкам не один десяток років, а цьому може і більше. Так як ми вже побували не в одній країні світу, то мені є з чим порівнювати. І я звернула увагу, що в Норвегії ті дома, які мають більш-менш поважний вік, то вони побудовані з дерева, на відміну від Ірландії, де старі дома побудовані з каменю. Так що ось така риса норвежської архітектури, яку я подмітила. Моя особиста думка така, що якщо ти хочеш відчути дух міста, то треба обов'язково прогулятися по ньому. Тому що, подорожуючи на автобусі, ти не відчуєш той дух, який ти відчуваєш, ідучи по тим чудовим вулицям. Ці будиночки переносять мене в якесь минуле, де ще не було технологій пластику, сучасних дверей. Ось вони такі й залишилися, дерев'яні, з дерев'яними віконцями. Лише тільки-тільки деякі деталі, може перероблена криша, нагадують про сучасність. А так все залишається, як і було. Димарі, вікна, двері. І це додає якусь родзинку місту і є його особливістю. Наш другий день в місті Берген, Норвегія. Вирушаємо в подорож.
Норвегія для мене – це гори, море і дерев'яні будиночки. А ще, звісно, фьорди, яких мені ще треба буде побачити. Вранішній Берген. Спускаємось з гори за наш готель і прямуємо до міста. З гори місто як на долоні. Білі будиночки і різнокольорові стріхи. Особливість архітектури Бергена. І що стало для мене відкриттям, що більшість цих будинків саме з дерева. Мені все цікаво, ось яка цікава черепиця. Я таку не бачила ще за формою. Різнокольорові будиночки з різнокольоровими стріхами. Вони дерев'яні в більшості своєму. І це особливість міста Берген, його родзинка, родзинка його архітектури. Попадаються такі приємні деталі, які милують душу і око. Ось так. Ідеш, ідеш, захочеш відпочити, і тобі ось і лавочка. Містечок перейшов, сів і милуєшся струмочком. Якась цікавинка на нашому шляху. Я не знаю, може це якась колонка, чи що для чогось воно предназначено. Ну, будемо потім розбиратися. Спускаємось, йдемо до зупинки, хочемо поїхати до центра міста. Центральна частина міста Берген. Центральна площа, новорічна ялинка і гори. Місто всередині гір. Я зараз іду до купецького кварталу, Гензельський квартал. Там різнокольорові будиночки.
Вдалині порт. Ось це і є знаменитий Брюгген, Гензельський квартал. Тут ці будинки побудували в німецькому стилі гензельські купці, які торгували тут різними приладдями. І колір будинків відрізняється. Кожен колір означав статус господаря. Білий колір – це найбагатші купці. Ще я побачила дуже гарну будівлю, нагадує чимсь пряничний будиночок. Таке гарне оформлення незвичне. Центральна частина міста Берген прикрашена різдвяними вогниками. Дуже гарні будинки. Яка цікава вітрина магазину. Ще одна вітрина із білим ведмедем, повний зріст. Сувенірна крамничка. Зайшла я в крамничку і купила такі симпатичні магнітики на згадку. Місто Берген і, звісно, казковий символ Норвегії – тролі. Ось нарешті ми і дісталися цього знаменитого кварталу, який є візитною карткою міста Бергена і зображений на листівочках і на магнітиках, які я сьогодні купила. Зображено цей квартал. Брюгген квартал. І ось ці відомі дерев'яні будинки, які збереглися з минулого в чудовому стані. Ну, звісно, їх підкрасили, але все одно весь колорит минулого зберігся по сей день. Зараз тут крамнички, а колись тут жили гензельські купці з Німеччини, які побудували ці будинки в німецькому стилі.
Зараз це туристичний район. І всі будівлі підлаштовані під крамнички. Це магазин і галерея срібла Silver Gallery. Ялинки в особливому стилі. Проходжу і не можу, щоб не зняти. Такі цікаві вироби в норвежському стилі. Навіть ножі в цьому магазині продаються. Сьогодні був чудовий насичений день. В Бергені рано вечоріє. Ми, вдосталь нагулявшись, поїдемо зараз в наш готель. Бо завтра в нас останній день в цьому місці. І ми теж хочемо його провести з максимальною користю для нас. Я зайшла з тильної сторони будівлі, щоб поторкати це дерево, якому вже не одна сотня років. Яке воно моцне. Такі будиночки міста Берген. Зайшли в закуточок, де знаходяться ці будиночки. Прохід між ними. Заглядаю у віконця. Зараз все зачинено. Так як купці мали свої склади, то, мабуть, ці двері це і є якісь склади, де зберігався товар.
Другий поверх. Будиночки настільки старі, що вже і похилилися від часу. Дух минулого із сучасним переплелися. Скандинавські казкові герої, мумі-тролі. Вітрина. Зайшла в крамничку.
Are we getting three?
Яке різноманіття сувенірів.
I don't know if that one's over there. Oh, £3.99, yeah.
Навіть ось такі є лосі.
Nie, to jest jakoś nie. Ten łoś jest też ładny. Taki mały.
Ранок, місто Берген. Ми знову в історичній зоні. Сьогодні будемо відвідувати те, що не встигли вчора. А в нас за планом сьогодні відвідання музеїв і, може, ще якихось цікавих локацій. Це історична частина міста, як я вже сказала. Ось далі церква в норвезькому стилі, церква Святої Марії. І знов відомий Гензінський квартал, в який ми повернемось пізніше, щоб відвідати місцеві музеї, які знаходяться в ньому або поряд. А зараз я йду в музей тролів, казкових героїв Норвегії. Фасад, на якому написано рік будівництва 1480. І знімаю по дорозі купецький квартал, Гензінський квартал вдень. Підійшла ближче до цієї будівлі. Ось роки і герби.
Берген, в якому я гуляла вчора, але вдень. Вдень він прекрасний, як і ввечері. Ми зайшли в крамничку і купили ось такий дубайський шоколад. Але це норвезького виробництва, бо тут дуже-дуже добрий шоколад. Казкові вітрини. Який цікавий люк я побачила. Старовинний. Норвежські светри. З виду вони мені звичайні, але коштують $200. Мабуть, тому що це бренд. Ну і як же без зимових речей? Ось такі рукавички хутряні я побачила на вітрині. Прямуємо по місту, вечірній порт. Які гарні різноманітні кораблі. Берген проводжає нас дощиком і ліхтариками новорічної ялиночки. Завтра ми будемо вирушати до найвідомішого в Норвегії фьорду Гудвангена. Завтра ми будемо вирушати з Бергена на автобусі в містечко Гудванген, де знаходиться найвідоміший і найкрасивіший фьорд Норвегії.